І пісня Господа прославляючи, і шануючи його священну тінь одушевлених його, що містив невмістиме слово, вона бо до Господа приводиться немовля, і святитель великий Захарія приймає її з радістю, як оселю Божу.
Бо в Господа милість і велике в нього визволення, Він визволить нас від усіх беззаконь наших.
Нині храм одушевлений святої слави Христа Бога нашого, єдина жона благословена чиста, приводиться до храму, щоб жити у святому святих, і радіє з нею духом Іоаким та Анна, і всі істинні хорі оспівують Господа, співаючи псалми і шануючи матір Його.
Хваліть Господа всі народи, прославляйте усі люди.
О, святая святих, святая непорочна, Духом Святим водиться, і ангели всі радуються, бо вона найсвятіший храм святого Бога нашого, що освячується входом своїм, і обожує упалу природу людську.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Після народження Твого, Бо владичице,
Прийшла ти до храму Господнього,
прийшла ти до храму Господнього,
щоб виховатись у святому святих, як освячена.
Благослови, блаженніший владико, кадіння, Господу помолимось, Господи, помилуй.
щоб виховуватися святому святих, як освячена.
Тоді Гавриїл був посланий до тебе всенепорочна,
Тоді Гавриїл був посланий до тебе всенепорочна,
приносячи поживу тобі.
приносячи поживу тобі.
Небесні сили всі дивуються,
Небесні сили всі дивуються,
бачачи Духа Святого, що в тебе вселився.
бачачи Духа Святого, що в тебе вселився.
Тому пречиста й неосквернена,
Тому пречиста й неосквернена,
на небесах і на землі славлена Мати Божа.
На небесах і на землі славлена Мати Божа.
Спаси рід наш.
Спаси рід наш.
Премудрість, станьмо побожно.
Зійшлися собори вірних, щоб духовно торжествувати Богоотроковицю Діву і Богородицю, що до храму Господнього Водиться, побожно прославити, обрану від усіх родів оселю всіх Царя Христа і Бога. Небо і земля, бачачи небо розумне, що йде в божественний дім на виховання чесну Діву єдину і непорочну. До неї Захарія, дивуючись, взиває: двері Господні храму, двері відкриваю тобі, радій і веселися. І знав і увірував, що вже визволення для Ізраїля явилося. Бо народиться від тебе Бог Слово, даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні зійшлися собори вік, і пісня Господа прославляючи, і шануючи його священну тінню душевлених його, що містрільним містиме слово, вона бо до Господа приводить.
Богородиці, глибоке значення та традиції. Введення в храм Пресвятої Богородиці – одне з найшанованіших свят у православ'ї, яке відзначається двадцять першого листопада за новим стилем. Це свято присвячене особливій події з життя Пресвятої Богородиці, її принесенню в Єрусалимський храм у трирічному віці, щоб присвятити своє життя служінню Богу. Історичне значення. Згідно з церковним переказом, батьки Марії, Йоаким та Анна, дали обітницю присвятити свою майбутню дитину служінню Богу. Коли народилася Марія, вони виконали свою обітницю, віддавши її на виховання в храм. Це була незвичайна подія, оскільки зазвичай дівчаток приводили в храм у шлюбному віці. Символіка свята. Присвячення життя Богу, введення в храм символізує присвячення всього свого життя служінню Богу, як це зробила Пресвята Богородиця. Чистота та непорочність. Марія, як символ чистоти і непорочності, стала взірцем для всіх християнських. Початок земного шляху Богородиці – це свято ознаменувало початок земного шляху Богородиці, який привів її до великої місії – стати матір'ю Ісуса Христа. Благословення молодих матерів. Свято також вважається благословенням для молодих матерів, які просять у Богородиці здоров'я і благополуччя для своїх дітей.
Традиції та звичаї. Церковні служби. У цей день у храмах відбуваються урочисті богослужіння, під час яких віряни моляться за здоров'я, благополуччя та спасіння своїх душ. Пости. Багато віруючих дотримуються посту перед святом, щоб очистити свої душі і тіла. Приготування традиційних страв. В деяких регіонах існують традиції приготування особливих страв на це свято. Відвідування храму. Віруючі намагаються відвідати храм, щоб помолитися і причаститися. Сучасне значення свята. В сучасному світі свято введення в храм має особливе значення. Воно нагадує нам про важливість духовного виховання, про чистоту душі і про те, що кожен з нас покликаний служити Богу і ближнім. Введення в храм Пресвятої Богородиці. Тропар і кондак – це короткі церковні піснеспіви, які складають невід'ємну частину богослужіння. Вони коротко і виразно висловлюють суть свята, подяку Богу та прохання про благословення. Свято введення в храм Пресвятої Богородиці не є винятком. Ці піснеспіви відображають особливу подію – принесення трирічної Марії в Єрусалимський храм, а також її майбутню роль як Матері Божої. Тропар. Тропар – це короткий гімн, який повторюється кілька разів під час богослужіння. Для свята введення в храм існує кілька тропарів, але найчастіше співається наступний. Тропар, глас чотири, сьогодні початок Божого благовоління і провіщення про спасіння людей, у храмі Божому ясно Діва з'являється і про Христа всім провіщає. Їй же і ми голосно заспіваймо, радуйся, здійснення творцевого провидіння. Переклад: сьогодні починається Боже благовоління до людей і провіщається їхнє спасіння. У Божому храмі ясно з'являється Діва Марія і провіщає всім про Христа. Тому і ми голосно співаємо їй «Радуйся, здійснення Божого задуму». Кондак. Кондак – це більш розгорнутий гімн, який зазвичай містить глибокий богословський зміст. Для свята введення в храм також існує кілька кондаків, але найчастіше співається наступний. Кондак, глас чотири, Пречистий храм Спасів, дорогоцінний чертог і діва, священна скарбниця Божої слави сьогодні вводиться в дім Господній, благодать собою вводячи, яже в дусі божественнім, юже воспевають ангели Божії, сіє єсть селение небесное. Переклад: Пречистий храм Спасителя, дорогоцінна обитель, Діва Марія, священна скарбниця Божої слави, сьогодні вводиться в дім Господній, несучи з собою благодать Божу, про яку співають Божі ангели, вона є небесне житло. Зверніть увагу. Глас, глас – це мелодійна формула, за якою співається тропар або кондак. Різні гласи передають різні емоційні забарвлення. Інші тропарі та кондаки, існують і інші тропарі та кондаки на свято введення в храм, які можуть співатися в різних богослужіннях або в різних церковних традиціях. Значення тропарів та кондаків, ці пісни-співи допомагають нам глибше зрозуміти значення свята, ввійти в його атмосферу і приєднатися до спільної молитви церкви. Якщо ви хочете